Вподобайте це відео, підпишіться на канал та залиште коментар. Цим ви підтримуєте можливість подальшого створення авторського україномовного контенту. Розділ 42. Діадема з діамантами. Випрямивши спину і задерши підборіддя, Мара гордовито сиділа перед дзеркалом і приміряла коштовності. Її карі очі спалахнули, наче багаття вночі, коли вона в черговий раз розглядала діамантове кольє. Ще в дитинстві їй подарував його батько, славнозвісний король династії Небезпечних, Лісер. Однак це не весь подарунок. У комплекті була ще діадема, всіяна, як і кольє, діамантами. Вона пригадала, що цю діадему в неї вкрала служниця. «Тато, тато!» – кричала 10-річна Мара, забігши до кабінету, де батько якраз вів переговори з правителями інших династій. «Здається, я загубила ту діадему, що ти подарував». Її очі наповнилися сльозами, і вона винувато похилила голову. Батько звів догори свої густі кудлаті брови. «Ти впевнена, що просто загубила їх? Це дуже цінна родинна коштовність. Ти нікому не давала її поміряти?» Дівчинка задумалася. Здається, коли вона приміряла кольє й діадему перед дзеркалом, до кімнати зайшла служниця Ліда. Але я не давала її міряти, вона просто бачила мене в ній перед дзеркалом. Того ж вечора діадему знайшли у служниці в кімнаті. Що тоді почалося? Як її точно покарали, Мара вже не пам'ятала. Але що все-таки закарбувалося в пам'яті, так це те, що молоду служницю вигнали на вулицю, без права приєднатися і бути всередині жодної з чотирьох величних династій. Ти більше не належиш до вищої раси людолоїдів, ти недостойне створіння, нижче навіть за людей. Ми проганяємо тебе з нашої династії, без права приєднатися до будь-якої іншої, кричав, бризкаючи слиною батько. І скажи спасибі, що тебе не судять по закону, бо ж дитина попросила. Він кивнув в сторону Мари. А як же я житиму, як харчуватимуся? Потрібно раніше було про це думати. Тепер будеш заробляти на їжу, служачи тим, кого ми зневажаємо найбільше – людям. Прислужувати людині – це була така сороміцька для людолоїда робота, що годі й казати. Дівчина легкої поведінки серед людей має більше поваги, ніж така служниця серед людолоїдів. Ліда пішла з їх двору, вмиваючись сльозами.
Коли вона щезла, разом з нею зникла і діадема, і як потім люди Лісера не старалися, вони так і не змогли знайти дівчину. Діадема пропала назавжди. Тоді 10-річна Мара дуже переживала, що сказала про діадему батькові. Їй було шкода Ліду. Сьогодні служниця навряд чи відбулася б тільки звільненням у неї за таке. Вчителька з геометрії Лідія Михайлівна, маючи законну відпустку, пов'язану з літніми канікулами учнів, прогулювалася по району. Погода була спекотна, сонячна, і легкий вітерець розвіював її волосся. Було чудово просто нічим не займатися. За 20 років жінці набридла її діяльність. Одна з її знайомих вже неодноразово натякала на зміну місця роботи. «Послухай», – запевняла вона, – «з твоїм досвідом ти спокійно можеш влаштуватися в престижний ліцей чи коледж. Нащо тобі та школа для дітей з неблагополучних сімей?» «Ну, я ж роблю добру справу», – знизувала плечима Ліда. «Займаюся з дітьми, яким без моєї допомоги нічого в житті не світить». «Ох», – зітхнула тоді знайома, – «ти б краще про себе подумала. У тому райончику вже 5 вбивств відбулося за останні кілька місяців. Думаєш, воно того варто?» «Звичайно, що варто», – моторошно посміхнулася Ліда, натягнувши діадему з діамантами на голову та оглядаючи заморожені шматки м'яса в холодильнику, що вона здобула нещодавно, полюючи на підлітків. Розділ 43. Час лікує. «Куди це ти знову зібралася?» – підозріливо примружив очі Микита. «Сьогодні ж субота». Йому не потрібно було йти до школи, а тому вже з самого ранку він сидів на кухні, поїдаючи улюблені пластівці з шоколадним молоком і набридаючи оточуючим. Хлопець видерся на високий стілець і прискіпливо спостерігав за матір'ю, яка незрозуміло куди збиралася. «В мене робота», – Ліля похапцем згребла аркуші з перекладом тексту та підручник з англійської зі столу і, навіть не піднявши очей на Микиту, поспішила до виходу. «А нащо тобі працювати, якщо тато заробляє?» – кинув уїдливо їй вслід хлопець. Однак за матір'ю вже зачинилися двері. «От гівнюк!» – вже з того боку дверей сіпнулася Ліля. «Його щастя, що часу немає повернутися і добряче всипати за таку поведінку».
Щоб вивчити англійську, не потрібно знати всі слова, пояснювала вже за півгодини вона Сашкові. Тобі треба розуміти логіку побудови речень. Наприклад, ти знаєш, які слова є іменниками, прикметниками та дієсловами, в якому порядку вони зазвичай застосовуються. Тоді, прослухавши речення, ти відразу можеш зрозуміти, хто там є і що цей хто зробив. Все інше, навіть не знаючи переклад слів, ти почнеш розуміти з контексту. Сашко зітхнув. Він втупився очима в сіру стіну навпроти і наморщив лоба, намагаючись осягнути все, що Ліля, як вона дозволила себе називати, щойно розповіла. Згадки про тата Григорія і внутрішній біль заважали йому сконцентруватися. Перед очима виникла картина, як на його п'ятий день народження батько подарував йому велику книгу динозаврів. Вони тоді вдвох до глибокої ночі розглядали картинки і вивчали назви динозаврів. У ті часи батько пив набагато менше і, коли був тверезий, часто проводив час з сином. «Я, мабуть, безнадійний учень», – він знічено поглянув в її блакитні очі. «Що ти?» – Ліля ласкаво провела рукою по його волоссю. «Ти дуже розумний і здібний хлопець. Просто вас так ніколи не навчали». Сашко примружився. Її дотики були приємними, і пахла його вчителька причудово. Вона чомусь викликала в нього відчуття дому та затишку. «Тобі подобається тут жити?» – приязно запитала Ліля. Вона зацікавлено обвела очима кімнату хлопця. Тут майже немає меблів. А потім поглянула на Сашка. «Ти дуже охайний хлопець. Мій син Микита розкидає все навколо. У нього в кімнаті так брудно, що туди страшно заходити». Сашко сумно посміхнувся. «Я лише кілька днів тут живу. Мій тато помер. А Рапсель забрав мене до себе». Посмішка сповзла з його обличчя, а очі наповнилися сльозами. «Ти ж мій хороший», – відразу пригорнула його Ліля до себе. «Бідна дитина, тобі тут, мабуть, дуже самотньо». Хлопець розревівся, як маленький, витираючи кулаками рясні сльози, розмазуючи їх по обличчю, він відвернувся від вчительки в інший бік. «Сором, який сором!» – почав подумки себе лаяти. «Ти поводишся, як дівчисько. Не смій плакати, припини!» Серце Лілі стиснулося, коли вона побачила, як Аллат плаче. Їй було його так шкода, що вона б і серце йому віддала, якби це зменшило його біль. Однак, і це було найболючіше, вона справді не могла йому допомогти.
Коли заняття закінчилося, жінка пішла попрощатися з Рапселем до його кабінету. Нескінченні дерев'яні полиці з книгами, що вже покрилися пилом, сягали до стелі та навіювали враження, що вона зайшла до старовинної бібліотеки. Серед усіх цих полиць і шаф біля вікна примостився письмовий стіл, за яким сидів Рапсель і сконцентровано щось писав у блокноті. Почувши, як гримнули вхідні двері, він підняв втомлені очі на Лілю. Потім поглянув на годинник і, ніби погоджуючись з чимось, кивнув головою. «Ну що, як все пройшло?» – запитав Рапсель. «Нормально», – відповіла Ліля, – «але він дуже страждає, переживає за батька. Мене серце крається на нього дивитися». «Час лікує», – задумливо проговорив Рапсель. «Ні, не лікує», – не погодилася жінка. «Лише затягує рану тонкою плівкою, ховаючи від оточуючих внутрішній біль. Однак рано чи пізно ця плівка порветься, і через неї потече гній». Вона дивилася на Рапселя з болем в очах, стиснувши руки в кулаки. Розділ 44. Зустріч зі змією. Сашко вже давно прокинувся і застелив постіль. Однак з кімнати виходити не хотілося. Він знову ліг на ліжко і надів навушники, втупився очима в стелю. Грала його улюблена група Imagine Dragons. Їх пісні мали заспокійливий ефект на нього. А ще, коли він слухав ці треки, то уявляв, що стає в майбутньому багатим і успішним, їздить на Феррарі та живе у Каліфорнії. І всі проблеми зазвичай танули в повітрі. Однак не цього разу. У двері постукали, і до кімнати, не чекаючи на відповідь, зайшов Рапсель. Зазвичай він поводився спокійно та відсторонено і ніколи не виявляв почуттів до Сашка. Цей раз не був виключенням. «Ти пам'ятаєш, ми говорили, що тобі треба вивчити зміїну мову. Так от, цей день настав», – повідомив чоловік. «Через півгодини в тебе заняття, тому збирайся і зустрінемося в саду». Після цих слів Рапсель мовчки розвернувся і вийшов з кімнати. «Весело», – промовив з сарказмом Сашко. «Оце я розумію, канікули». І нехотя, кинувши навушники на ліжко і натягнувши кенгурушку, бо зранку в лісі могло бути прохолодно, поплентався на вихід. «Рапсель взагалі не дає мені спокою», – думав про себе хлопець. «Жодного дня відпочинку».
Його поглинули думки, і він не помітив, як налетів на жінку в коридорі. «Дивись, куди йдеш!» – почув він невдоволений голос. Піднявши очі, підліток побачив перед собою надзвичайної краси темноволосу карооку жінку у довгій приталеній сукні. Її можна було б назвати найгарнішою жінкою на світі з усіх, яких він бачив за своє життя, якби не невдоволено скривлений рот та очі, що палали ненавистю. «Пробачте», – пробурмотів Сашко. Вона лишень мугикнула і, тріпнувши своїм блискучим волоссям та гордо розправивши плечі, попливла далі. «Дивна якась», – знизав плечима хлопець. На дворі Рапсель нетерпляче ходив туди й сюди по стежці. «Чого так довго?» – вигукнув, коли побачив Сашка і, знаком показавши слідувати за ним, швидко попрямував в сторону лісу. «А куди ми так поспішаємо?» – запитав підліток, ледь встигаючи за Рапселем, який, здавалося, намагався подолати рекорд по швидкоходінню, якщо такий існує, звичайно ж. «У нас назначена зустріч з тою самою змією, яку ти бачив минулого разу, а вони не люблять, коли хтось запізнюється». «Що?» – округлив очі Сашко. «Ти серйозно?» Він встав як вкопаний і демонстративно натягнув на голову капюшон від кенгурушки. «Я туди не піду. Я страх як боюся змій». Він схрестив руки на грудях. У погляді підлітка читалося, що він скоріше помре, ніж ступить ще хоча б один крок. «Не дурій», – нетерпляче посмикував ногою Рапсель. «Це потрібно для справи, і ти мені обіцяв». Ці слова трохи остудили Сашка. «Знайти вбивцю батька для мене важливіше за всі страхи світу», – подумав він. Вони знову поспішили стежкою до лісу. «Лише змія може навчити тебе зміїної мови», майже біжучи попереду, пояснив Рапсель. «А ця змія ще й знає, який ти важливий для нас. Однак все ж не роби різких рухів поруч з нею, не розмовляй надто голосно і не супереч їй, зрозумів?» «Так», – ствердно кивнув Сашко. Рапсель різко зупинився і притримав рукою Сашка. Тільки зараз підліток звернув увагу, що на ногах чоловіка були одягнені гумові чоботи. Попереду на траві, скрутившись у кільце, лежала змія. Її очі були відкриті і дивилися прямісінько на них. Наступної миті вона підняла голову і кивнула спочатку Рапселю, а потім Сашкові.
Кивни їй у відповідь, майже пошепки підказав Рапсель. Змія підповзла до них ближче й застигла. Сядь на траву й дивися їй в очі, наказав чоловік, але не роби різких рухів. Сашко слухняно виконав наказ. І далі почала відбуватися якась чудосія. Змія зашипіла, але ніби на різних тональностях, імітуючи людські звуки. Хлопець аж прихилився до неї вперед. Його зіниці звузилися, і він почав виділяти окремі слова, якщо можна було так їх назвати, однак поки що не розумів, що вони означають. Змія продовжувала сичати і вертіти своїм роздвоєним язиком. Вона дивилася Сашкові прямісінько в очі, глибоко проникаючи у свідомість. Через якийсь час до них підійшов Рапсель. «На сьогодні досить», – він поклав руку на плече Сашкові. «Продовжиш завтра», – і вдячно кивнув змії. «І в чому суть навчання?» – запитав хлопець, коли вони поверталися до будинку. «Я ж ні бельмеса не тямлю і не розумію. Ну, шипить вона, але ж я не знаю, що ті звуки значать». «Ти походиш з древнього роду», – відповів Рапсель. «Ці знання у тебе в крові. Їх треба лише пробудити. Вже те, що ти розрізняєш різні звуки і слова, говорить про те, що ти можеш вивчити мову. Звичайні люди на це не здатні. Вони чують лише шипіння, як би не старалися. «А чому ти так її боїшся?» – наважився запитати Сашко, продовжуючи майже бігти позаду Рапселя, роздивляючись ліс навколо. «Ти король, а вклоняєшся перед звичайною змією, та ще й боїшся запізнитися на зустріч з нею». Як не дивно, Рапсель не образився і не розсердився через це зауваження. Змії – це наші пра-пра, пра-пра, і ще не знати скільки пра-родичі. Це повага до наших пращурів, завдяки яким ми і з'явилися на світ. Тобі я також раджу їй вклонятися і приходити на зустріч вчасно.